Колишні судді та прокурори в Україні отримують пенсії по 100, 150, 200 і навіть 250 тисяч гривень на місяць. І дана система так званих спецпенсій була впроваджена ще в перші роки незалежності України. Чому її не відмінили, вже давно абсолютно не зрозуміло, але питання постає досить логічне. Чому хтось має заробляти пенсію, наприклад, 3-4 тисячі євро, 5 тисяч євро на місяць в Україні, так, тобто там 200-250 тисяч гривень, а хтось має жити на 50 євро на місяць. При цьому люди, які отримують 50 євро на місяць, тобто там 2-2,5 тисячі гривень, це люди, які, можливо, поклали набагато більше здоров'я при виконанні обов'язків, які, можливо, були навіть важливішими і більш ефективними, ніж робота тих самих суддів і прокурорів. Бо ми знаємо, яка в нас ситуація насправді із судами, і з прокуратурами. Давайте в загальному розбиратись. Дивіться відео до кінця. Всім приємного перегляду.
Вони є явним, таким неприхованим ствердженням їх особливого статусу в нашому суспільстві.
Про що говорить Гетьманцев? Гетьманцев тут говорить про дуже і дуже високі пенсії суддів. От. І тут, от, до речі, от, саме в цьому відрізку я з ним цілком і повністю згоден. Давайте послухаємо. Тут він говорить цікаві речі, от, і цікаво, ще більш цікаво, так, чи ці речі якось будуть з ними справді боротись, а не тільки полялякати в студії і піти далі натягувати ФОПів.
Вони навіть не в грошах, а просто ззовні, отак нахабно, цинічно кидають в обличчя суспільства: дивись, я рівніше за тебе. І оце, і в цьому є величезна проблема, яка підриває засади справедливості в суспільстві як такому. Найбільша пенсія 251 тисяча гривень, з Франковської якийсь прокурор собі відсудив на місяць. 251 тисяча гривень. Є по 150 тисяч, є по 100 тисяч. Тобто, да, через суди вони, бо ми законом це стримуємо, а вони йдуть в суди, і через суди вони відновлюють.
А як давно взагалі з'явилося це питання спецпенсії? Тобто це ще з 90-х тягнеться ця історія, чи з 2000-х, коли?
Ні, це питання спецпенсії з'явилося тоді, коли з початку 90-х, 91-й, 92-й, 93-й роки, коли приймалися профільні закони. І коли, я хочу нагадати про те, що тоді було. Ви не пам'ятаєте? Я пам'ятаю, бо зарплата тоді була 10-15 доларів на місяць. 10-15 доларів на місяць. І дійсно тоді, коли вони приймалися, то був сенс якийсь в цьому був сенс. Нагадаю, що Конституція, на яку посилаються шановні там судді, прокурори, коли йдуть відсуджувати собі пенсії, вона була прийнята в 96-му році, вже після того, як були прийняті ці пенсії. Тому навряд чи тут Є певний зв'язок. Але зверніть, будь ласка, увагу щодо інших пенсіонерів, яка ситуація. В 2018 році була проведена чергова пенсійна реформа, яка в 7 разів збільшила пенсійний стаж. В 7 разів збільшила пенсійний стаж. До 35 років збільшила пенсійний стаж. А життя ж у нас не збільшилося в 7 разів.
Ну, Звичайно.
правда? І збільшився також вік виходу на пенсію. Тобто для переважної більшості пенсіонерів умови погіршилися істотно. Ніхто в суди не пішов, ніхто не відсуджує через суди, ніхто там ні на чому не наполягає. Всі з цим змирилися. А спецпенсіонери чи кланові пенсіонери, вони борються за своє право на феодальні привілеї. Кланові пенсії повинні бути скасовані негайно і одразу. І без будь-яких перехідних періодів.
Це мало бути зроблено вже давно. Ну, навіть там не при Зеленському, не при Порошенку, не при Януковичу. Цього взагалі не треба було приймати. Або якщо це приймалось там, коли була повна тотальна там нестабільність, то окей, то можна було б це в найкращому випадку приймати, ну, в 2000-х роках. Так? І чи треба це скасувати? Однозначно.
Чогось іншого, це повинно бути зроблено прямо от зараз. Бо це таке саме лицемірство, як те питання, з якого ми з вами починали. Це те, що підриває моральні засади суспільства. Тому тут для мене нема жодних компромісів. Безперечно, це є складовою пенсійної реформи, про яку ми вже 20-25 років говоримо, але ніяк до неї не дійдемо. І, власне, це принципове питання, що вона повинна врешті, пенсійна реформа відбутися, і те, чому уряд не вносить, знову ж таки, відповідний законопроект до Верховної Ради, в мене нема розумних пояснень для цього, бо та модель, яка обговорюється, вона є абсолютно прийнятною, м'якою моделлю, не передбачає підвищення податків. Ну, взагалі, треба просто зробити це. Аби був другий рівень накопичувального пенсійного забезпечення, люди, яким сьогодні там по 30 років, все ж таки могли гідну пенсію отримувати.
Більше від
У нас зараз ситуація настільки нестабільна, що взагалі не зрозуміло, хто доживе до тієї пенсії. І неважливо, чи зараз цій людині 30, чи зараз цій людині 40. Правильно? От. Але, ну, в загальному суть правильна. Ну, ми, як, не знаю, чи правильно, бо правильність – це поняття якесь суб'єктивне, але в цій частині Гетманцева я підтримую. Спецпенсії треба скасувати і потрібно працювати над оновленням, над новою пенсійною реформою, яка буде справедливою, яка дозволить українським пенсіонерам не бути бомжами, а так, як і має бути, так, як і задумано, щоб ці люди, які віддали своє життя, фактично своє здоров'я, свій, якби працювали там 30, 40, 50 років на цю країну, і щоб вони потім не по помийкам збирали собі, що їм поїсти, або не купували якісь просрочені продукти, або щоб не надіялись тільки там на своїх родичів і так далі, а щоб вони мали як мінімум якесь почуття гідності і мали нормальне забезпечення для того, щоб можна було якось адекватно існувати. Так? Я вже не говорю про пенсіонерів там з Європи чи з Америки, які мають можливість подорожувати і так далі. Ну, до тієї історії взагалі я не впевнений, що хтось з нині живих українців доживе, чи навіть наші діти до цього доживуть. Так? Бо це взагалі для України на сьогоднішній день щось дуже і дуже таке захмарне. От. Тому побачимо, що буде відбуватись. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а ми переходимо до наступного епізоду.